Російський мільярдер Костянтин Григоришин, якого донедавна вважали недоторканним олігархом влади, попав під слідство. Поліція та Державна фіскальна служба розслідують махінації цього всесильного олігарха на майже 100 мільйонів доларів. Чи вдасться росіянину вийти в Україні сухим з води? Дивимося далі.
Афера десятиріччя. Російський мільярдер кинув Україну на майже 100 мільйонів доларів. Йдеться про Сумський машинобудівельний завод. Один з найбільших машинобудівельних комплексів не тільки в Україні, але й в Європі.
Если учесть, что завод «Фрунзе» – это стратегическое предприятие, которое занимается выполнением в том числе оборонных заказов, и что владеет гражданин России, то, на мой взгляд, это есть определенная угроза государственной безопасности Украины.
Скандальному російському бізнесмену Костянтину Григоришину вдалося вибити усіх конкурентів і фактично привласнити завод.
51% акций у нас получается у Григоришина, у акционера, гражданина Российской Федерации.
За час головування Григоришина було звільнено майже 16 тисяч співробітників.
Из 24 тысяч человек, которые работало в объединении, осталось 8,5. Предприятие практически стоит у нас, заказов нету, люди без работы.
За інформацією у ЗМІ, їх зарплати за останні роки зменшилися чи не у 5 разів, а згодом їх взагалі перестали виплачувати.
2 месяца задолженность. Это продолжается уже второй год.
А збитки заводу зростали на очах і на перше півріччя 2015 року сягнули майже у мільярд гривень. А тим часом завод просував товари у Казахстан, Білорусь та Росію через російські фірми-прокладки. За свої послуги так звані агенти брали від 15% комісії. Так лише в 2010-2012 роках на рахунки однієї з таких фірм поступило понад 60 мільйонів гривень. Та ні правоохоронці, ні держслужбовці не звертали на це уваги.
Мы пять раз через депутатов Верховного Совета обращались и в Кабинет министров, и к президенту страны о загрузке предприятия, потому что мы видим уже, к какому плачевному окончанию подходим.
У січні Печерський суд нарешті надав слідчим доступ до рахунків Сумського машинобудівельного заводу та до руху коштів на них аж за 10 років. Сьогодні вже не секрет, Григоришину вдалося вивести щонайменше 70 мільйонів доларів повз український бюджет. Керівництво заводу запевняє, надасть усі необхідні слідству документи. Але переконані, всі перевірки – це просто провокації проти акціонерів.
Вкрай складно переконати потенційних замовників мати з нами справу. Але, напевно, для тих, хто вирішив звести рахунки з окремими акціонерами підприємства, не дуже турбує доля багатотисячного трудового колективу і міста Суми.
Спіймати самого Григоришина на мільйонних махінаціях майже неможливо. Майстерно вибудовані схеми дозволяють йому знімати вершки із бізнесу і при цьому не бруднити руки.
Господин Григоришин, он очень давно наученный опытом работы в Украине. Вы помните, что лет 7 назад его в свое время задерживали, выдворяли из Украины. Поэтому основные действия выполняются его менеджерами.
Програма "Гроші" сподівається, національній поліції та Державній фіскальній службі все ж вдасться прикрити годівницю для російського олігарха.
Ну, оно видно, но если деньги ушли, куда деньги ушли? Вот с 2013 года.